Доброго дня, пані і панове. Сьогодні ми з вами знову в магазині «ПРАПОРЩИК» на вулиці Січових Стрільців, вісімдесят один. І сьогодні ми поговоримо про ось такий цікавий карабінчик. Що ж тут цікавого, скажете ви? Це звичайний А К сімдесят чотири. Ні, це не звичайний А К сімдесят чотири. Придивіться уважніше. Це, е, ну, можна сказати, це калаш під калібр дев'ять на двадцять один. Сьогодні у нас знову огляд для любителів калібру дев'ять на двадцять один. Звичайний пістолетний магазинчик, десятизарядний. Хто ж придумав таке чудо? Це карабін від компанії Chiappa Firearms. Італійська компанія. Для чого? Яке е, призначення такого карабіну? Це карабін для тих, хто хоче і любить тренуватись з калашем, але не хоче боротись з отою калашовською віддачею і підкидуванням. Калібр дев'ять на двадцять один практично не має ніякої віддачі, тому, е, тренування значно комфортніше. Приходьте, дивіться, вибирайте.